Друзі, всім привіт! Ну що ж, завершився матч відповіді Барселона Парі Сен-Жермен. Ну що ж, один чотири, друзі. П С Ж виграє Барселону, робить камбек, чотири шість загальний рахунок. Парижани проходять до півфінала. Вболівальників Парі Сен-Жермена тільки хочу привітати з цим досягненням. Дуже важливий вихід до півфінала. Ну, вболівальників Барселони я тільки хочу побажати успіхів. Команда сьогодні грала доволі непогано. Взагалі сьогодні був доволі таки якісний матч. Ну що ж, друзі, давайте це по порядку. Давайте це по порядку, стартові склади. чотири три три, в принципі, Барселони той такий самий склад був, який в першому матчі у Парижі. Єдина зміна — це вихід Педрі замість Серджіо Роберта. Тер Штеген, Араухо, Кубарсі, Кансело, Кюнде, Педрі, Гюндоган, Френкі, Де Йонг, Ямаль, Левандовський, Рафіня. Такий дуже бойовий склад у каталонців, у Парижа чотири три три, Джидж Доннарумма в воротах, у Парижа більше змін. Тут і Люка Ернандес, Маркіньос, Хакімі, Мендеш, Фабіан Руїс, Вітінья, Зедмері, вісімнадцятирічний француз, Баркаля, Кіліан Мбаппе, Осман Дембеле. А ось також дуже сильний склад у Парижа. Ну і по матчу. Ну що ж, Барселона, ну, звичайно, Париж, да, захопив м'яч, в принципі, логічно. Моментів не було, Барселона грала ідеально в захисті. Ось, ну, контратака прийшла, дванадцята хвилина, гол Рафіні. А, Рафіні забиває гол, все просто ідеально виконав Яміль Ямаль, який обіграв один в один, якщо не помиляюсь, Лукас Ернандес. Зробив таку подачу, вирізав з зовнішньої сторони стопи. Ну і Рафінья, який оформив дубль на Парк де Пренс, забиває сьогодні один нуль, по сумі рахунок став чотири два, і здавалося, це все. І здавалося, це крапка. Париж і так не вважали фаворитом, а тут ще й один нуль, да, на старті поєдинку. І Барселона домінувала в тому плані не тому, що вони там м'ячем більше володіли, вони нічого не давали Парижу зробити, П С Ж володів м'ячем на власній половині поля, шукав варіанти. Хороший момент був Кіліан Мбаппе. А ось не забив після Баркаля, там обіграв один в один, прострілив. Взагалі Баркаля, на мою думку, взагалі найкращий футболіст цього матчу. Давайте трішки про це пізніше. Але переломний момент стався на двадцять дев'ятій хвилині, вилучення отримує Рональд Араухо. Чисте, на мою думку, це абсолютно чиста червона картка. Баркаля все-таки виходив один на один.
Ось, да, там Кубарсі страхував, але вихід один на один був Барколя чистий, Рональд Араухо так прихопив Барколя, я вважаю, це чиста червона картка. Ось, Барселона залишається в меншості, після того Париж заграв іще краще, скажімо так. П С Ж, в принципі, непогано грав, але десь парижанам завершеного пасу не вистачало. Тут, а тут вони в більшості, і, звичайно, парижанам легше м'яч, вони також легше стали тримати. Ну і забив Усман Дембеле на сороковій хвилині. Барколя зробив простріл. Розібрався Барколя на своєму фланзі. Він обіграв Кунде, прострілив на дальню стійку, там всі пролетіли якось повз м'яч, там Тер Штеген пролетів. Усман Дембеле в порожні ворота де-факто забив один один, перший тайм на цьому де і завершився. чотири три по сумі, Барселона все-таки вигравала, і ось другий тайм у Парижа, чистий. Барселоні важко було в меншості, ну дуже важко, друзі. Хоча при цьому Барселона і пресингувала Париж, і, в принципі, змушували помилятись підопічних Луїса Енріке. Але забив Вітінья, п'ятдесят четверта хвилина, мега удар з метрів двадцяти семи. Так, удар більярдний, ідеальний по більярду. Ну, більярдний удар від Вітіньї. Без шансів для Тер Штегена, удар був сильний, в нижній кут, з-під захисника ще, ну, два один. Красивий гол. Ну і все, Париж два один, хоча потім там момент був у Гюндогана, який там хороший момент був, коли десь метрів так тринадцять пробивав, якщо влучав би Екел Гюндоган, можливо, це і був би гол. Потім був пенальті, який заробив Усман Дембеле, також пенальті чистий, Кансело ударив по нозі Усмана. Кіліан підійшов до точки, забив і все. Будь ласка, один три, і Париж робить вже камбек і переламлює все з ніг на голову. Барселони були моменти, щоб відігратися. Мені згадується момент Роберта Левандовський, коли пробивав Роберт, Джиджі там витягнув Доннарумма. Там ще Маркіньос рятував після добивання Феррана Торреса. То, в принципі, заміна Хаві непогано спрацювала, і Барселона могла забити, і справді, там і Рафіні міг забити. Тобто Барселона навіть в меншості могла забити, і моменти, в принципі, команда мала. Але Париж все-таки на вісімдесят дев'ятій хвилині вбіг контратаку. Парижани вибігли в два в нуль, по суті. Там Хакімі віддав на Кіліана Мбаппе, Кіліан вихід там не забив, потім там не добив ще Асенсіо, там Тер Штеген два підряд сейви то зробив. Потім м'яч від Кюнде відскочив на Кіліана Мбаппе, ну а Кіліан там з метрів сьоми просто розстріляв Марка. один чотири, чотири шість за сумою двох матчів, Париж робить камбек.
Ну і підопічні, ну і Луїс Енріке, якби ви перед... Пам'ятаєте, коли парижани програли два три, Луїс Енріке сказав, що Париж повернеться. Ну і повернулись по повній програмі парижани, вони перемагають, вони в півфіналі, і неймовірний матч, неймовірний камбек і неймовірний перелом. чотири два Барселона вигравала, було все під контролем, але бачите, ось вилучення Араужо і, будь ласка, один чотири і чотири шість за сумою двох матчів. Статистика цього поєдинку. Ось вона. сім двадцять один удари, три дев'ять удари в площину, тридцять два шістдесят вісім володіння, сімдесят один відсоток точність паса у Барселони, що, в принципі, і логічно, команда в меншості все-таки грала, там Париж пресингував. дев'яносто у Парижа, що, в принципі, також логічно, і володіння абсолютно логічно, чому більше, тому що Барселона, ну, де-факто п'ятнадцять плюс три, ну, вісімнадцять хвилин першого тайму, плюс другий тайм меншості, без м'яча. І, ну, то хоча Барселона, в принципі, в більшості менше м'ячем володіла, але все-таки. три дев'ять кутові. Да, парижани переграли Барселону, але ця статистика, вона логічна. Все-таки Барселона в меншості, як, як не крути грає. В меншості грати проти такого П С Ж Луїса Енріке, який тотально володіє м'ячем, дуже важко. шість один гольові моменти, три Париж упустив. Хоча Барселоні би тут би десь одиничку би добавив. Мені здається, що там хороші моменти були у Барселони. Ну, хоча, напевно, не гольові. Ну, добре. Ось був каркас воріт, до речі, по рахунку два один. Ні, по рахунку один три в стійку воріт, якщо не помиляюсь, влучив Роберт Левандовський. Ну, Париж з двадцяти одного ударів, дев'ять в площину, шість повз ворота, шість блокованих. Барселони мало ударів, але знову-таки логічно, що мало. Команда в меншості, по суті, без моментів. Тобто вихід у Барселони з оборони — це довгий винос м'яча. Ну, хоча через короткі передачі також питалися, але коли П С Ж пресингував, там взагалі на Роберта Левандовського закидали. Ось. По відборах був краще П С Ж, хоча більше їх зробила Барселона. п'ять сейвів Тер Штегена, два сейви Доннарумма, але які це сейви Доннарумми? Ці сейви, які, по суті, якщо забила Барселона, там Бог його знає, що було. Тому Доннарумма прекрасні сейви зробив. Ну, Тер Штеген також рятував як міг. сімнадцять вісім винос м'яча, чотири перехоплення. Ну, порушували правила, до речі, парижани більше. чотири жовтих П С Ж, дванадцять фолів, у Барселони десять фолів, п'ять жовтих, одна червона. Найкраще для цього матчу, на мою думку, Барколя. І віддав червону. По-перше, він червону картку заробив. Хтось каже, що Кіліан Мбаппе, а хтось каже, що Усман Дембеле. Я, на мою думку, Барколя. Якось дивно, що йому таку маленьку оцінку поставили, аж три п'ять, дуже дивно. Людина заробила вилучення, віддала ліву передачу. І взагалі Барколя ідеально зіграв проти Кюнде. Там і Хаві ще червону отримав, і його асистент отримав червону. Тому Ну, дуже багато червоних сьогодні було. Всі на нервах були. Ну, Париж виходить до півфіналу і робить камбек. З чим я підопічних Луїса Енріке вітаю. Неймовірний матч, друзі. Якось так. Будемо тоді завершити відео. Браво Барселоні, Парижу. Це були неймовірні матчі. Болівальники Барселони, не засмучитесь, болівальники П С Ж вітаю з перемогою, вітаю з виходом до півфінала. З вами Данило, всім до побачення, всім до нових зустрічей.